Оце розуміння, що громадський транспорт він для бідних, він походить просто з того, що у нас громадський транспорт дуже-дуже нерозвинений. Він сам просто бідний громадський транспорт.
Угу.
От, це ж колись це цитат Джейсона Стетхема, але це цитата якогось голови Болівії, здається. Він сказав, що розвинена держава – це не та, в якій бідні їздять на машинах, а та, в якій багаті їздять на громадському транспорті.
Угу.
Бо в нього вкладають, бо він розвинений, бо він комфортний. І я впевнена...
Це почекай, Джейсон Стетхем?
Ні, ну я маю на увазі, це з тих крилатих висловів, як от є, перекручують постійно цитати Черчилля, Петлюри, що ніхто навіть не знає, де ця цитата з'явилася, але вона комусь належить.
А, я зрозумів.
І ти бачиш цю цитату, якщо загуглити 5 різних імен.
Ага.
От, то це от для урбаністів така фраза. От, і я думаю, якщо завтра громадський транспорт Києва зробити на рівні та навіть Варшавського, це сприйняття дуже швидко пройде.
Угу.
І виявиться, що там якісь 10% прям будуть принципово, ні, це для бідних. Тому що навіть зараз люди іноді відмовляються від автівки, щоб доїхати в центр на користь метро, ну, тому що метро не стоїть в заторах, на відміну від всього того іншого транспорту.
Та метро — це супер.
Да.
Взимку тепло, влітку прохолодно.
Влітку холодно.